Мені дуже довго здавалося, що якщо я буду розповідати про свої послуги психолога, то я наче змушую людей купувати, наче тисну, і що справжній фахівець, він має просто нести добро в світ, а не казати про ціну. Ну, були у мене такі думки, і були вони досить довго. І зараз я розумію, що це не про етику, це більше про провину, про страх бути занадто помітною, занадто впевненою, ну, одним словом, занадто. До речі, ви за собою таке помічали, бо я у себе ці штуки ловлю дуже часто, ловила, поки не почала працювати над собою і працювати в своєму блозі. І розуміючи, що зараз для мене контент – це не маніпуляція, а навпаки запрошення у діалог. Я не змушую людину купувати, я просто запрошую і даю вибір. І якщо в тебе є що сказати, то от мовчання – це вже також форма маніпуляції, тільки маніпуляція вже із собою. Зараз до мене прийшло розуміння, що ведучи соціальні мережі, спеціаліст, коли говорить про ціну, він не продає, він просто допомагає клієнту зробити вибір і допомагає побачити, що ти є, ти допомагаєш і до тебе можна звернутися.